Привіт, банда! Ще не забула, як я виглядаю? <laughs> Вже трошки змінився. Недавно днюха була, мені родина постаралася, потурбувалася про моє здоров'я, подарувала такі супер окуляри, тепер я побачу кожного. <laughs> Да? Кохання.
Угу.
Вот. Сьогодні друге число, я знімаю другого квітня. Вчора було перше, і, звичайно, такий, такий час, коли дуже багато питань, які фактури присилаєш, де їх брати, які звіти висилаєш до бухгалтерів, ну і всякі такі питання по звітності, по фірмі. Значить, так, відповідаю на всі ці питання. Саме перше, я роблю рапорт, добо, рапорт, рапорт місячний на Bolt. Ну, на Uber теж робив, зараз не роблю. На Uber він взагалі автоматично робиться, його тільки треба знайти на Моя каса онлайн на сайті, там де ви реєструвались. Там знаходяться всі ці рапорти, і місячні, і добові, і все. На Bolt я роблю, генерую рапорт місячний, спочатку все вичищаю, генерую рапорт, висилаю, одразу клікаю на Gmail, висилаю до бухгалтера. Це місячний рапорт. Те, що там щось не сходяться, ці цифри по добових рапортах теж часто питання задаєте, в мене теж нічого не сходиться. В мене просто працює завжди каса і все. Я там не дуже вникаю, чи воно там співпадає, чи не співпадає. Я на це не те саме. Десь якщо день-два пропустили, мені сама служба підтримки казали, що нічого страшного, воно там автоматично потім підтягується в другий день. Тому воно все так і не співпадає. Десь щось про, про, проморгнули і все, і вже воно якби ушло. Тобто, все, зробив цей рапорт місячний, відправив, потім, потім я шукаю фактуру від Bolt, від Uber, так, від Bolt, так само в своєму кабінеті фактури. Фактури від Bolt для флоти маєте знайти, від Bolt для флоти, і там знаходиться одна фактура за місяць, провізійна фактура, яку, ми, яку бухгалтер віднімає, получається, рапорт місячний, потім сума тої фактури мінус той рапорт місячний, і вже виходить наше нетто. Правильно? Правильно. Ось так воно і вираховується. Так само, що я, що я ще, які я ще фактури даю. Наприклад, ці окуляри я теж, я теж написали мені фактуру, я теж її відмінусую від податку. Так само телефонні розмови, там всі ці Orange Flex в мене, так само Orange Інтернет домашній, я теж все переключив, щоб мені висилали фактури. Все, мене, все мені висилають іменно фактури навіть за цей.
Якщо, <clears throat> якщо ви знаєте, що навіть в аеропорті можна брати, якщо ви в'їжджаєте, платите п'ять злотих чи в кого скільки коштує, можна брати теж просити НІП, парагон з НІПом, щоб вони зразу вписують і буде парагон з НІПом. Просто що цих в'їздів буде там мільйон штук. І, звичайно, якщо у вас там власний бухгалтер, там, то вам це не страшно, там він це все вирахує. Так як в мене там бюро рахункове, вони за кожну фактуру мені так дорахують, що мені потім ще більше доплачувати треба буде, ніж відмінусується від податку. <laughs> Тому я цього вже перестав брати, бо накладно виходить трошки. І так само кожну тряпочку, якісь автотовари, лампочки, любі товари, все, що може, все, що може пригодитись для обслуговування фірми, там папір, там якісь тонери, туші, якщо у вас, ну, власний, власний офіс, все, все списується, все. Ясно, що продукти харчування ви не будете списувати, бо це якби не входить в ведення бізнесу, правильно, правильно. Ну, а все остальне, що стосується ведення бізнесу, все можна списати. Так що беріть везде фактури. Що ще в Uber? Де в Uber фактури знаходяться, я чекав, е, я чекав повідомлення на пошту, що твоє zestawienie tygodniowe готове. Я переходив по, по цьому посиланню, заходив в власний кабінет. І так само не, не виписка за, за тиждень, скільки ви там заробили, а іменно має бути, ви клікаєте так само від Uber для флоти, фактури. Саме іменно фактура має писати, інвойс, в кого як там, рахунок. Від Uber для флоти, так само, це приходить кожен тиждень. В Bolt приходить раз в місяць така фактура провізійна. В Uber кожен тиждень. Що ще, які ще питання? Ну, давайте ще, ще раз продублюю, покажу, як, як робиться рапорт місячний в Bolt, як шукати рапорт місячний в Uber. Зараз я вам все покажу наглядно. Дивіться уважно і дивіться до кінця. Так, натискаємо ОК. Рапорти. Застосуй видрук рапорту. ОК. Друкується рапорт. А будемо натискати «Вийшли». Вибираємо Gmail. Вибираємо «Кому». І все. І ще один спосіб, як знайти видруки парагонів, бо не все друкується в друкарці, не все показується. Щоб перевірити кожен видрук, треба перейти знову до каси. Клікаємо ОК, рапорти. Переміщаємося в самий низ, шукаємо база документів, ОК, przeglądarka документів, ОК. І клікаємо на любий. Це все парагони, всі видруки, які робляться взагалі. Будь ласка.
Ще теж розповім деякі ситуації з касою були. От, наприклад, вчора мені писали, задавали питання, не, не підтягувалось, нажимав, е, клікав чоловік висла, вислати, клікав на пошту і не підтягувало сам, сам рапорт місячний. Е, потім виходить так, що в його не було пі ді еф-рідера. Треба скачати пі ді еф-рідер на телефон. Е, і тоді воно все підтягує, все нормально. Тобто, ну, таке питання. Плюс, коли ви встановлюєте касу, ніколи її не видаляйте. Навіть там фіск... Вже якщо клік, клікнули фіскалізувати, щось, щось там не виходить, краще дзвоніть одразу в службу підтримки. Вони нормально беруть телефон. Вони нормально відповідають, швидко і відповідають на питання. Не видаляйте тих кас, бо це потім, це потім проблема. Потім проблема. Якщо у вас іншого телефону немає, то взагалі потім, ну, прийдеться вам вислати свій телефон. Як, в принципі, в, на, в нашому випадку було. Ми друкарку не встановили і це саме. І прийшлось висилати телефон, щоб вони побрали деякі дані, ті, що треба.
Ну а на сьогодні буде все. Дякую, друже, за перегляд. Якщо відео було корисним, то став, звичайно, лайк, підписуйся на канал і ділися з іншими своїми друзями. Бувай здоровий. Пока.